Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я до вас сьогодні смакотою. Моя рідна сестричка зі мною поділилася цим рецептом. На цьому тижні вона їх пекла 3 рази. Це з тої серії, хто любить дуже мафіни, кекси, де легко, смачно, швидко і мега шоколадно. І так, хто хоче приготувати такі смачнющі кексики, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Миску чи ємкість, які ми будемо це все взбивати. До речі, будемо взбивати просто вінчиком, не будемо ні міксером, ні комбайном. В ємкість додаємо одне яйце, 90 грамів цукру. До цукру зразу же додаємо сіль, пів чайної ложечки. Там, де цукор, там зразу і сіль. Тепер ванілін або пакетик сухого ваніліну. Я дуже обожнюю такий ванілін в таких паличках, чи якби рідкий. Він є з ромовим ароматом, він є просто ванільний смак, дуже пахучий у випічці. Я його, до речі, купляю, коли паски печу. І так, всю бутилочку цього ваніліна. І тепер просто вінчиком оце все яйце, цукор та ваніль перемішуємо. І ось так збиваємо, скільки може, може хвилини 3, отак, вінчик і рукою. Я замітила, як тільки отак збиваємо вінчиком яйця з цукром, чогось кекси набагато рихліше, пишніше. А якщо техніка, вона, по-перше, скоріше це все діло зробить, але все одно не так, як ми вручну. І так, після взбивання трошки наша маса посвітлішала, додаємо молочко 90 грам і 140 грамів вершкового масла або маргарину розтопіть, або масло, тут 140 грам, молока 90. Вливаю масло до нашої яєчної суміші, молочко. Все повинно бути не з холодильника, все кімнатної температури. І також перемішуємо. Перемішали. Тепер беремо 160 грамів борошна. Я сразу в сито його насипала і на вагах вимірювала. 30 грам какао і гарну чайну ложечку розпушувача.
Оце все просію до наших кексів. Але зразу все не висипайте, так, частинами. Зараз частину просію, відкладу, перемішаю. Як вмішалося борошно, знову просіємо другу частину. Можна додати за бажанням цедру, хто любить, апельсина, лимону, або, наприклад, замість ванільного цукру додати рому, ложечку десь приблизно десертну. Так, все перемішуємо. Перемішали. І ось така консистенція у нас вийшла. Тісто повільно-повільно з'їжджає з вінчика. Отаке повинно воно бути. Все, коли перемішали, можна на цьому етапі додати. Можна ягоду якусь, фрукту, наприклад, смородина, шматочки якогось персика. Це тільки за вашим бажанням. Я дуже сьогодні хочу їх зробити прямо мега шоколадними. Получається, ці кекси у нас будуть з какао, і я хочу ще шоколад. Якщо у вас звичайна плитка шоколаду, просто її поробіть невеличкими шматочками. Терти, натирати не потрібно. Наоборот, щоб шматочки шоколаду були такі величенькі. І у мене є краплі, кондитерський шоколад, чорний шоколад, такі краплі шоколаду. Тут їх рівно 50 грам. Оці 50 грам я зараз додаю в наше тісто і просто перемішаю, щоб воно все перемішалося. Чим хороші ці шоколадні краплі, вони навіть при високій температурі випікання, вони не розплавляються. І коли їси ці кексики, ці шматочки шоколаду, так і є. Вони не розповзаються, не розтікаються. Оце мені дуже подобається оцей кондитерський шоколад. Продається він навіть в звичайних супермаркетах. Тепер все в нас підготовлене. Беремо дечко, на якому ми будемо виставляти свої формочки. Якщо у вас кексні формочки для кексів залізні, значить треба їх змастити просто олійкою чи вершковим маслом. У мене силіконові, змащувати я їх не буду. Вони у мене дуже старенькі, я ними користуюсь давно, і в них хорошо виходить, випікається. Виходить десь приблизно 10, 11, отак, до 12 штучок повинно вийти. Ну, все залежить від того, скільки ми будемо форму накладати. Я поки що приготую 10 формочок. Тепер нашу масу викладаємо в формочки десь приблизно трошки більше, як половина. Допомагати буду собі так другою ложечкою. Отак беру і Хай з'їжджає. Ось так. О, десь приблизно половинка. І так всі кексики будемо накладувати. Ось так розложили, і в нас вийшло 10 кексиків, 10 формочок. Кексики наші майже готові уже відправлятися в духовку. Духовку розігріваємо 180 градусів, вверх-вниз, без конвекції. Випікати будемо 20 хвилин. Ще можна зверху також по шматочку шоколада поламати, отако потикати, також буде дуже і гарно, і смачно. Ми ж робимо мега шоколадні. І так відправляємо в духовку. Пройшло 20 хвилин, дивимося, виключаю духовку, боже, і так видно, наші кекси дуже-дуже гарно спеклися і готові. Я не буду чекати, поки охолонуть. Я буду гарячі ще витягувати. У мене хорошо витягуються з формочок. Дивіться, як гарненько пропеклися. І так, кожний кексик я зараз освобождаю з цієї формочки. Так він у мене скоріше охолоне. Кекси мега пахучі, смачнющі і мега-мега шоколадні. Запах на всю хату стоїть. Тепер головне дати їм гарно охолонути. Можна на решітку якусь викласти, так буде скоріше. І коли вони гарно охолонуть, за бажанням можна розтопити шоколад, полити шоколадом гарячим, чи білим, чи молочним, чи чорним. А можна просто класика посипати цукровою пудрою. У мене в сім'ї вже видержати не можу, відганяю як мух, кажу, чекайте, хай охолонуть. І давайте подивимося, поки є вони, наші ці кексики, в розломі. Вони ще тепленькі, не дали ми їм повністю охолонути. Дивіться, які тріщинки, які і повинні бути на мафінах, на кексиках. Беремо любий і поки ще тепленький, я вам отак розламую і показую. Рихлі, мега шоколадні, а які ж м'ягусінькі, дивіться. Цей рецепт всім хазяїчкам раджу тримати у себе в своєму записничку, там, де випічка, прямо іменно якщо кекси, розділ номер 1. Це мега смачно. Я вирішила все-таки цукровою пудрою трошки їх припилити. Так вони будуть нарядніше виглядати.
Вони мега шоколадні і зверху біла-біла пудра виглядає святково. Сьогодні вихідний день, зимовий день, і воно дуже-дуже до чаю чи до кави нашим рідним чи близьким сподобається. Так, посипали. Як я люблю казати, смакуйте на здоров'я!